Пресвітлого, бадьорого, дай Боже, і кріпкого дня вівторка. Не опускаємо руки, живемо, а для того, аби жити, нам потрібно треба якісь свіжі ідеї, свіжі натхнення. То саме нині натхнення із цікавих спостережень за комахами. Комарі. Комарі, виявляється, їх є понад 2,5 тисячі видів. Уявляєте? 2500 видів комарів, понад. Але найбільше мене вразив факт про них, що комарі вбивають за рік більше людей, ніж усі тварини разом взяті. Ви чуєте? Комарі, маленькі, зузнячі, вбивають протягом року більше людей, ніж всі тварини разом взяті. От багато хто з нас боїться змій, хтось боїться, не знаю, крокодилів, хтось боїться мишей, щурів. А найбільше <laughs> хіба треба боятися комарів. Чому? Тому комар вкусив спочатку одного чоловіка, потім іншого, потім іншу жінку, а потім ще когось іншого. І ти не знаєш, яку хворобу переніс, які бактерії, чи яке там щось інше, що тебе може вбити або знищити. Ти не знаєш. Тому, товариство, на це можемо подивитися з двох сторін. По-перше, із сторони самого себе. Ми скажемо часто: та що я великого зла не зроблю, та що я маленька людина. Послухайте, маленька людина, маленька люда, <laughs> як сказав хтось. Слухай ти, маленька люда, маленька людино, комарик набагато менший, ніж від тебе, а може вбити. Може вбити, може щось смертоносне перенести. А з іншого боку, також можемо на це подивитися так, що скільки разів я як духівник, як сповідник чую, та то маленький гріх, та то маленькі гріхи. Ну, слухайте, маленькі, <clears throat> ну, не можуть бути гріхи менші за комариків, а комарики вбивають. Уявляєте? Тому будьте обережні, подивіться навколо сьогодні. Особливо це корисно, як радять отці церкві, робити перед сном. Бо дивіться на своє життя протягом дня, на свою діяльність. Чи не було забагато комариків? Бо ясно, що чим менше буде їх укусів, чим менше буде їх дзищання, чим менше буде, власне, взагалі контакту з ними, то і більша ймовірність, що ми виживемо і будемо жити. Тому, брати і сестри, тікаймо від всякого комарства, не будьмо самі комарями, ще казав один мій знайомий, кумарями, <laughs> не будьмо самі комариками, не дзищім і бажано не кусаймося. Тікаємо від усяких укусів, ми не для того створені. Ми створені для чогось більшого, для чогось величнішого і глибшого. Тому тікаємо від укусів, не применшуємо зло, яке можемо зробити, але і бережімося від тих дзижачих, дзужачих, бринячих, які <laughs> навколо нас можуть літати, які можуть нас вкусити. О, як файно, що й голуби прилетіли на підтвердження. Ідемо їх кормити. Будьте благословенні, не будьте комариками, кусючими, смертоносними і уникайте навіть того маленького, що може бути біля вас і що вас може вкусити. Майтеся файно і мир вам!